Дізнатися, що відчувають старшокласники, коли купують зошити, я звернувся до своїх інсайдерів. Є у мене такі друзі юні, вони м, майбутні восьмикласники, по-моєму, обоє йдуть до восьмого класу, хочуть бути журналістами. Це наймолодший журналіст України Кирило Передрій з Донбасу і Владислав Колдунович, його колега з Черкащини. От вони впоралися з моїм завданням. Послухаймо.
Я вважаю, що вже неприйнятно мені купувати зошити з мультиками, з якимись фільмами. Мені здається, це, ну, вже не піде. Що я обираю з зошитів саме, це отакий стандартний зошит. Ну, що в зошиті поганого може бути? Давайте розкриємо, я вам покажу. Тут все продруковано, все наче дуже гарно. Але є такі зошити, де не все продруковано. Звісно, що і тобі писати буде незручно, ти можеш скосити, от, пі- піти в якийсь бік.
Більшість роботи виконується в електронному вигляді, але особисто мені більше подобаються паперові щоденники та офлайн формат навчання. В мене проблем із закупівлею канцтоварів не виникають, оскільки зараз є достатня кількість магазинів, а також в разі потреби можна замовити через інтернет. Розгляньте свій бюджет і порівняйте ціни на різні магазини та бренди. Іноді більш висока ціна може вказувати на вищу якість, але це не завжди так.
Ну, а якщо ви ще не купили зошити, то врахуйте, що на них теж існує своя мода.